Нікополь. Армія Р Ф обстрілює місто з липня двадцять другого. На житлових будинках сліди російських атак, побиті вікна та дірки від уламків дронів та артилерії. На деревах у центральному парку звисає оптоволокно від російських Еф Пі ві-дронів. Під звуки сирен на майданчиках граються діти. тисяча сто тридцять днів Нікополь під постійними обстрілами російських військ. Атакують місто і вдень, і вночі дронами та артилерією. Світлана з сусідкою обговорюють останній ранковий обстріл. Жінці сімдесят шість років, живе у багатоповерхівці поблизу центру. Згадує, як один зі снарядів ледь не влучив у їхній будинок.
Я э, после инсульта и стараюсь раньше утром выйти погулять. І тут тобі прильот. Я умерла. З торца дома, з той сторони повибивала всі стекла.
Окна у нас выбили.
Під щоденними обстрілами і приватний сектор у прибережній зоні Нікополя. Тут ледь чи не в кожному будинку замість скла, О С Б-плити та плівка. За п'ятсот метрів від колишнього Каховського водосховища будинок Миколи. Біля його двору минулого тижня впав російський дрон. Зараз, каже, зайвий раз намагається на вулицю не виходити.
Воно завжди страшно. А як тільки почуєш, десь летить, вже й ховаєшся. Що отримав два ранення теж. Ми ж на роботі, ти ж не все время вдома. Приходиш, а він в крові весь. Ну, лічимо його.
Поруч будинок Олександра. На подвір'ї вщент згоріла Славута. Чоловік розповідає, на цій вулиці російські військові вже не вперше скеровують дрони на автівки.
Він летів, пролетів туди, потім розвернувся, ще коло зробив. Ну, а потім оттуда розігнався, і все, бачите. Бачите, нема ж осколків. Він фугасний якийсь, не знаю, бачите, там почти дирок нема.
У місті, попри обстріли, працює громадський транспорт, є вода, світло та газ. Проте через постійні атаки зачиняються продуктові, а ті, що лишились, працюють за скороченим графіком. Аліна, попри постійні обстріли, працює у м'ясному магазині. Із поставками, каже, проблем немає. А от головна проблема – відсутність покупців. За день може прийти лише десять-п'ятнадцять людей.
Все закривається.
Ну, тому що тяжело, людей практично ж нема. Ви ж самі бачите, вулиці полупусті. Якось живе, а що робити? Саме головне, що є робота. Хоча б так, бо без роботи взагалі ж, ви ж зрозумієте, що жити неможливо.
За час повномасштабного вторгнення у Нікополі загинуло дев'яносто чотири людини, ще сімсот поранені. Це дані на ранок чотирнадцятого серпня. У місті пошкоджено понад сім з половиною тисяч будівель. Це житлові будинки, школи, дитсадки, медзаклади та об'єкти інфраструктури. Антон Сіренко та Ілля Кононов. Суспільне новини, Дніпро.